Єновина, друзі. Зеленський за столом з Путіним та прорив Трампа по завершенню війни. Вчора я проводив великий стрім, і після цього Трамп, коли мав перемовини з європейськими лідерами і з Зеленським в Білому домі, в овальному кабінеті, позвонив Путіну і домовився з ним про зустріч. Спочатку буде двостороння зустріч Зеленський-Путін, вона має відбутись десь до кінця серпня, прогнозується, ну тобто дуже швидко. Та, і потім, якщо все буде добре, якщо домовляться, ну, якби всі нюанси будуть визначені, буде трьохсторонній саміт Трамп, Зеленський, Путін. Е, також дуже важливо, я про це вчора говорив, це гарантії безпеки. Тому що гарантії безпеки, які пообіцяли і над якими вчора лідери працювали три години, вони відкривають шлях до реального завершення війни, до справедливого завершення війни, тому що ну, Україна і Європа в тому числі буде е, захищена. Е, Вчора Рубіо, дуже важливо, він дав інтерв'ю одному каналу і сказав, що гарантії безпеки для України можуть бути по типу для Японії, як і для Південної Кореї. А це гарантії безпеки, де знаходяться американські бази, де знаходяться американські війська, де знаходиться американська зброя. І вони практично інтегровані, їхні збройні сили разом з США. В нас однозначно буде пріоритет Європа, але це теж добре, як каже Зеленський, близько тридцяти країн. Чи будуть війська на території, чи вони будуть знаходитися в якихось точках контролю, там десь в якихось відповідних містах, чи буде перекрите повітря. Я думаю, буде точно перекрите повітря. Ну, це вже буде визначатися. Це теж десь сім-десять днів і має бути все вирішено, прописано на папері. Це дуже важливо. Також Зеленський запропонував купити зброю на дев'яносто мільярдів доларів. Європа буде купляти через механізм НАТО. І, як відповіли в Білому домі, що механізм цей вже працює, тобто цю зброю будуть продавати. А це літаки, це П П О, ну, я думаю, інші види зброї, про які нам не розповідають. Також дуже важливо, що США будуть купляти українські дрони та інвестувати гроші в виробництво наших дронів, коли відкриється український експорт, це на п'ятдесят мільярдів. А гроші, як я вчора на стрімі говорив, нам дуже-дуже потрібні. Дуже важлива деталь – це те, що все ж таки в Білому домі говорили про відшкодування збитків, тому що про це всі мовчать, знаєте, щось ніхто не говорить, хто буде оплачувати відновлення України. І Україна поставила чітку позицію, що ці триста мільярдів арештованих російських мають бути надані Україні на відновлення, ну, їх будуть освоювати європейські та американські компанії. І це теж дуже важливо. І, знаєте, хочу ще одне поговорити коротко, це про прорив Трампа по завершенню війни. Тому що от всі там люди, оглядачі писали про програш Трампа на Алясці. А ви ж подивіться, що відбулося. Трамп єдиний лідер, який витягнув Путіна зі своєї берлоги, Привіз його на перемовини, так постелив червону доріжку перед ним, провів з ним перемовини, отримав відповідні обіцянки, показав йому те, що з ним буде, якщо він не завершить війну. Той собі поїхав, Трамп викликав Зеленського, всі думали, що він буде його стращати, його готували там британські дипломати. І добре, що готували, тому що, бачите, в нас дипломатичної служби як такої немає, якщо ми маємо залучати британських дипломатів, щоб готувати президента до зустрічі з президентом Трампом. Да? Але Трамп зустрів Зеленського, європейських лідерів як союзників, не як партнерів, а як союзників в боротьбі проти Путіна. Він чітко це показав. Вислухав Зеленського. Зеленський сказав, що вперше він мав можливість показати карту, що саме хоче забрати Путін і для чого. Ну, тобто він показав, що той хоче забрати от міста фортеці для того, щоб мати плацдарм для майбутнього наступу. Тому що я кажу, що вимоги Путіна – це про продовження війни, а це не про завершення війни. Він це все Трампу показав, Трамп це все зрозумів. Всі перемовини щодо території перенесли на зустріч Зеленського та Путіна. Україна не, не пішла на жодне послаблення, та нас і не заставляли, це ж видно було. Трамп подзвонив Путіну і сказав, ну тепер м'яч на твоїй стороні, іди, їдь і домовляйся з Зеленським, а потім я приїду на трьохсторонній саміт і ми підпишемо угоду. До речі, коли Трамп прийшов після телефонної розмови з Путіним, він сказав, що Путін хоче дати Трампу угоду, заключити. Ну, тобто Путін якби готовий до заключення угоди. І тепер Путін знаходиться в якій? В поганій дипломатичній ситуації, в тяжкій, тому що він, ну, їде на зустріч, нічого не вирішено, тому що ну, Зеленський не пішов ні на які поступки, ні по територіям, ні по мові, про це взагалі не говорили, ні по чомусь іншому, по визнанню Крима нема розмови, ні про визнання Крима юридично, нічого немає на даний момент. Але зустріч Зеленський-Путін є, а далі має бути Зеленський-Трамп-Путін. Так хто кого переграв? Тепер, якщо Путін на цю зустріч не їде, будуть санкції однозначно, і буде постачання зброї, яке і так оголосили, що зброя і так буде продаватися Україні, яка Україні потрібна. Тому що Україна – це союзник. Розумієте, що відбулося? І Путіна, ну, небагато якби кроків. Йому треба їхати і робити хорошу міну при поганій грі і домовлятись. Так він може це зірвати, але все одно в нього немає часу, тому що будуть санкції, будуть удари далекобійні, які все одно призведуть до того, що йому прийдеться заключити угоду, яку хоче Трамп. І як на мене, Трамп красень. Це просто геніальна дипломатична гра, ну, в якій просто Путіна провели як дитину і посадили за стіл з Зеленським вести перемовини. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Далі буде.